Вітаю всіх глядачів, всіх друзів, які мене підтримують, підтримують канал і займаються саморозвитком, самовдосконаленням. А сьогоднішня тема наша менталітет краба. А так як я нещодавно навесні запустила школу цілительства, школа практики цілительства, вона називається «Вібрації на частоті зцілення». Це річна програма, запрошую всіх, хто охоче, бажає практикувати і самозцілюватися екологічно. Насамперед, зайнятися самозціленням, зрозуміти, пізнати власний внутрішній всесвіт і зрозуміти, як взагалі ця реальність працює. Ласкаво прошу приєднатися, запис до школи відкритий. А, і не встигла я запустити оцю школу по вібраціям, як відразу е, якісь істоти, щось таке почало прокидатися і нападати на мене. А, і я ж кожного тижня веду лекції, практики, і кожного тижня щось відчувається, щось дуже комусь не подобається, коли я веду цю школу, але я буду йти до кінця, тому що я з тих типажів, яка доводить до кінцевого результату все розпочате. Тому усі ті люди, <laughs> кому не подобається, що я веду школу цілительства, що я практикую, що я кажу правду, що я наголошую на чомусь, а ви можете просто відписатися від каналу або, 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 або а, займатися тим, що вам приносить більше насолоди. Можете подивитися відеоролик з останніх, а, як навчитися жити з насолодою. Це робити те, що вам подобається, і менше когось критикувати, а більше зосереджувати увагу на власному житті. І тоді вам буде легше жити взагалі. Отож, про менталітет краба. І чому я згадала таких людей? Це саме тому, що а, є такий вислів, і дякую моєму знайомому одному, який підсвітив цей термін і ніби підтримав мене морально. А деякі люди, вони заздрять вашому рівні свідомості, вашій практиці, вашому досвіду. Але розумієте, що досвід в кожного свій життєвий, і ви на, навіть на своєму рівні будете досягати якихось власних усвідомлень, які потрібні для вашої душі тут і зараз, у вашому віці, наприклад. А ті, хто вищим рівнем свідомості, будь ласка, не тягніть оцих людей назад. Оце про менталітет краба. Люди, які ворохтаються в болоті, варяться в ньому, як краби у відрі, ще називають оцей термін. Краби у відрі, вони, якщо хтось хоче вилізти вище, хтось розвивається, чогось досягає, успіх десь має, то ці краби тягнуть назад оцього краба, який хоче виділитися, як біла ворона. От. І менталітет краба е, залишається таким, що е, тягнуть назад отих людей, які є вискочками, вистрибунчиками серед інших. І також а, менталітет краба завжди залишається деградативним, розумієте? Свідомість, вона йде в деградацію, в деградацію, тому що люди критикують, люди заздрять, а люди пакостять. І це все я відчуваю <laughs> зараз на собі, тому що я запустила цю школу. Я і так затримкою запустила десь у два роки, в два роки затримка. Тому що почалася війна, і якось, якось в хаотичності не всі були готові практикувати, щось пізнавати, чомусь навчатися. Але пройшов час, і все ж таки це потрібно зробити, мені передати знання, щоб я дійшла, щоб я йшла далі і далі по своєму власному розвитку. Отож, менталітет краба, <laughs> він, ну, існував завжди, але якщо ви є першопрохідцем, вірте в себе, не звертайте з власного шляху, йдіть по ньому, якщо ви відчуваєте серцем, що це ваше. По правді, ваше, чесно відповідаючи собі. Якщо ви чесні з собою, ви чесні з людьми, з миром. І розмовляєте, спілкуєтеся, комунікуєте, взаємодієте з людьми на рівні анахати. Це найголовніше для вас. А як боротися з такими людьми? Ну, мені нещодавно знайомий Андрюха. Андрюха, привіт, якщо ти, <laughs> ти мене дивишся. Також підсвітив, як менш реагувати на такі а, забави темних структур, на забави людей, а, які ненавидять тебе, а, завидки їх беруть, або в них щось всередині не пропрацьовано, і вони вішають постійно щось на тебе, або збивають налаштування ментальні в твоєму колі, в твоєму просторі. Що робити? Існує така техніка, не пропускати через себе, а просто дивитися як мультики. Просто дивитися на усі ситуації як мультики. Тобто це матричні тригери. І як насправді на це все дивитися, потрібно а, Не пропускати через себе, через власні фільтри. Звичайно, це важкувато цілителям, тому що будь-який цілитель, якщо емпатує, допомагає іншій людині, він вже пропускає через себе. І особливо, якщо сердечний рівень, ви все-все-все відчуваєте, начутливі такі люди. Я знаю їх дуже багато на землі, і я передаю всім привіт таким людям, тому що це мої рідні душі. І ми на одній хвилі з вами, ментальній хвилі. І тому варто вчитися все ж таки дивитися і споглядати, і не вестися на цей тригер. Я сама ще всьому вчуся, я ще не досконала. Я також працюю кожного дня, як і звичайна людина над собою. І, і це є нормою для кожного з нас, хто практикує, не практикує, ми завжди чомусь вчимося. І не треба думати, що я ідеальна також. Я, я просто більш структурованіша, аніж інші люди. У мене є знання, в мене є великий досвід величезний з людьми в практиці, в консультуванні тощо. І тому я гіперчутлива, а інколи навіть як оголена струна, але а, це моя сильна сторона, тому що я можу відчувати набагато більше, аніж інші люди. І а, можна сказати, що коли ви попадаєте в ситуацію, або в подію, або вколо людей, де існує оцей менталітет краба, будь ласка, намагайтеся не доказувати щось цим людям. Це все а, не має значення для них, і вони вас не почують, повірте, тому що в них рівень свідомості набагато нижчий, аніж у вас. І як би вони хотіли розширити їх зони, якщо вони не хочуть навчатися, не хочуть чути голос ваш. До речі, я перейменувала власний канал «Голос Любові». І все ж таки я відчуваю, що потрібно а, повертатися до ім'я Любові. Воно більш сильніше, могутніше, і в мене дуже багато напрацювань по цьому імені. А хто дивиться мене вже давно, хто спілкується зі мною, комунікує, той знає, що я а, хотіла змінити ім'я на Аліса, потім трошки проживала, як воно, як воно відчувається. Аліса – любов, Аліса, Аліса – любов. Аліса залишається в моїй душі. Це також дуже рідне ім'я, можливо, це є ім'я на рівні душі мого етапу сьогодення, те, що я зараз проживаю. Але любов залишається зі мною завжди і, мабуть, навічно. Якщо я вже прийшла сюди як любов, я буду транслювати цю любов, тому я й перейменувала свій канал і телеграм-канал на канал «Голос Любові». Тому, друзі, А якщо бажаєте проконсультуватися, зробити діагностику енергетичну, чакральну, або записатися в школу цілительства, або, або, або просто, щоб я порозмовляла з вами як психологиня, консультант, звертайтеся, пишіть в Телеграм або в Інстаграм, контакти є під відеороликом, і бажаю вам а, залишатися з собою попри все, навіть якщо ви надчутливі, такі як я. А, знайте е, свої місця сили, е, свої точкові зони відновлення, своїх людей, які е, допомагають вам самовідновлюватися швидше і е, приходити до власної форми, до тонусу. Також допомагають практики, фізичні навантаження. Я вам просто нагадую, що ви не забували працювати, тому що якщо ми духовно зростаємо, ми також повинні працювати над своїм власним фізичним тілом, щоб воно було більш гнучкішим, стрункішим і міцнішим. А з вами була Любов. Вже буду переходити суто на любов. Аліса, вона залишається зі мною. Аліса – це, мабуть, як оця та тонка-тонка натура, яка живе всередині мене. До речі, хто ще не знає, любов – це насправді, якщо аналізувати з всесвітньої грамоти, це доволі чоловіче ім'я, насправді, любов. І оцю любов краще б рекомендовано, якщо транслюють чоловіки, але мене назвали е, як жінку Любов, і тому так треба. Мою маму також Любов звуть. І любов – це е, та, що творить всесвіти, в перекладі означає. Е, Це для тих, хто ще не знав. І, можливо, я якось запишу, я на минулому каналі записувала розпакування, аналіз деяких імен. Можливо, запишу для тих, ну, заради забави, мабуть, щоб ви якось, ну, жартівливо або серйозно продивилися, подивилися на своє ім'я і усвідомили якісь більш глибинні речі для себе. Всім па-па, до нових зустрічей!